Колеги, вітаю! Я Віктор Туровець, менеджер з агрономічної підтримки компанії Corteva Agriscience в Західному регіоні. Сьогодні в очередному випуску «Агропорад» ми розглянемо проблематику несправжньої борошнистої роси в посівах соняшнику. Якщо взяти тенденцію останніх років, то з кожним роком все більше і більше господарств стикаються з цим захворюванням. Прояви його можна знайти як на півдні, так і на сході, а також і в інших частинах господарства. Якщо взяти Хмельницьку область, то в цьому році були випадки, де прояви були в межах 90%. Це дуже суттєвий відсоток, який сприяє тому, що господарство фактично не отримає врожаю. Несправжня борошниста роса – це грибкове захворювання, яке викликає карликовість соняшнику. Якщо глянути обратну сторону листка, то тут можна побачити білий наліт. Фактично це міцелій, це спори гриба, які в подальшому переносяться вітром і викликають вторинну інфекцію. Для прояву цього захворювання мають бути склатися сприятливі умови. По-перше, це має бути сприятливий гібрид соняшнику, також має бути наявний вірулентний збудник, в даному випадку це плазмопара Халстеді. І також мають бути сприятливі умови. Це, по-перше, волога погода, температура 10-25 градусів, а також прохолода. Хочеться зробити наголос, що нові раси збудника, які постійно з'являються, вони більш агресивні, і ті соняшники, які в минулому році були протекторами, в цьому році вже можуть якби пробиватися новими расами. Тому для нових рас специфічна умова має бути – це наявність стресів. Саме під час третього терміну була посуха, і відповідно ми бачимо в посівах з'явилися у нас такі рослинки, які ті, що з дифузною формою, вони взагалі засохли. Ті, які мають вторинну інфекцію, вони мають карликовість, кошик направлений догори, до сонця. І відповідно насіння воно буде або нежиттєздайне, а якщо навіть воно якби, дійде до кондиції, то воно буде заражене збудником. Тому це проблема, над якою постійно працюють наші селекціонери. В цьому році вже з'явився новий гібрид P64LE280, який має повну стійкість до всіх наявних рас. Саме на цей гібрид ми звертаємо увагу, що він є самим продуктивним і високостійким до цього захворювання. Профілактикою захворювання також може бути застосування в посівах фазу 5-8 листків препарату Танос. Саме дві діючі речовини і направлені на профілактику і на лікування цього захворювання. Також хочу звернути вашу увагу на те, що компанія постійно працює над вдосконаленням обробки насіння соняшнику. Саме новітня комплексна система обробки Луміген включає в свій склад протруйник Лумісену. Саме Лумісена – це новітнє рішення, яке запобігає виникненню проявів несправжньої борошнистої роси. Діюча речовина окситіопіпралін є якби інноваційною молекулою Зорвек, яка і направлена на запобігання проявів цього захворювання. Також хочу звернути увагу, що останні 10 років більшість компаній застосовувала металаксил М, протруйник, діюча речовина мефеноксам. Ця речовина є вже застарілою і більшість якби нових рас є стійкими до цього протруйника. Тому саме рішення, ну, інноваційне рішення компанії технологія Люміген з люмісеною є дуже ефективним засобом захисту від проявів дифузної форми захворювання. Як висновок можна зробити наступне, що для того, щоб запобігти виникненню цього захворювання, треба якби розпочинати з правильного вибору гібриду. Друге, це має бути під час вирощування дотримання технології, а саме дотримуватись термінів посіву. Соняшник має сіятись в оптимальні терміни сівби, щоб максимально запобігти проявам захворювання. Також профілактичним якби рішенням запобігання цьому захворюванню є затримання сівозміни. Не варто сіяти соняшник раніше, ніж раз на 4 роки, тому що якраз цей період є якби найбільш ефективним для запобігання проявів цьому захворюванню. Також не рекомендується сіяти на малодренованих ґрунтах, а також дуже переущільнених. Це також сприяє поширенню цьому захворюванню. Дотримання технології, а саме дотримання густоти посіву, захист від бур'янів, тому що, наприклад, такі бур'яни, як не треба, амброзія і чорнощир звичайний, є якби супутниками цього захворювання. Вони відносяться до айстрових або складноцвітних, відповідно, збудник захворювання може на них жити, проявляти якби свою життєдіяльність. Тому це дуже важливо. Під час вегетації застосування препарату Танос, який є дуже ефективним не тільки проти несправжньої борошнистої роси, а й проти більшості основних листостеблових хвороб. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал. До нових зустрічей.